Мікс для дівчинки, е, низ. Е, Тобто тут буде багато лосінок, трошки шортиків, велосипедок. Дуже класне наповнення. Е, сто тридцять чотири сто сорок, такі легесенькі дихаючі шортики від ейч енд ем. Дуже класні, мають кишеньки, навіть, е, ага, тут на резиночці йдуть. І такі самі на розмір чотирнадцять рочків. Далі сто тридцять чотири велосипедки, е, дві пари. чотири шість такі, дві пари. Е, Лосінки такі в нас ідуть, вісім десять. Тут буде мікс брендів. Такі дев'яносто вісім лосінки лілові, дуже класні, дві пари. Такі трішки укорочені, чотири рочки, такі в рубчик дуже класні від Kiabi. Тут шість рочків, п'ять рочків. Ну, тобто будуть різні розміри, дванадцять, такі вісім, вісім, о ві ес. Е, Хто ще, до речі, не брав ні разу, можна взяти попробувати, зразу по-, по-, порівняти, яка якість, м, різниця між ними. А, так, такі одинадцять, дванадцять, десять, одинадцять, дев'ять, десять. Є лосінки довші, є такі, ну, шість сім, є такі трошки як укорочені модельки зараз, такі, типу каприки. Так, дев'ять, десять, п'ять, шість, велосипедки чотири, п'ять, такі в рубчик сто двадцять два розмір, такі п'ять шість рочків, так, три чотири велосипедочки, лосінки три чотири, такі класні, трошечки, такі як на двониточки, шість сім рочків зараз на весну. Далі такі в нас вісім дев'ять, вісім дев'ять лосінки і такі класні, шість сім.